Жовті Води – це наше місто, громада з населенням понад сорок тисяч осіб. Тут кожен мешканець важливий. Ми піклуємось про здоров'я наших людей, дітей, дорослих, внутрішньо переміщених осіб. Але ми стикнулися з новим викликом. Зростає кількість захворювання на туберкульоз, особливо серед дітей. Станом на вересень цього року в нашій громаді зафіксовано тридцять сім випадків туберкульозу, з них чотирнадцять – серед дітей. Це найбільша кількість за всю історію міста. Жовтоводська міська лікарня надає допомогу не лише місцевим мешканцям, але й внутрішньо переміщеним особам, які знайшли тут прихисток. Проте наш наявний рентгенапарат вже не справляється з потоком пацієнтів. Старий рентгенапарат обмежує нашу можливість вчасно діагностувати хвороби. Сучасний рентгенапарат значно підвищить ефективність роботи лікарів і допоможе швидше та якісніше обстежувати всіх – дітей, дорослих, жінок та чоловіків.
Ми, як медики, щодня піклуємось про здоров'я кожного в нашій громаді. І щоб мати змогу надавати кращу медичну допомогу, нам потрібен новий рентген-апарат. Підтримайте нас своїми лайками та активною участю в покращенні нашої лікарні. Разом ми зможемо зробити місто здоровішим.
Разом ми можемо досягти змін. Проголосуйте за наш проєкт у конкурсі «Громада на всі сто» та допоможіть Жовтоводській лікарні отримати новий рентген-апарат для швидкої діагностики та лікування.
Ваш голос – це крок до здорового майбутнього.